Додаток Microsoft Matematics – це безкоштовний інструмент для навчання, в якому міститься набор математичних коштів, які допомагають учням бистро та легко виконувати завдання. За допомогою Microsoft Matematics можна навчитися поетапно вирішувати рівняння, а також засвоїти фундаментальні знання фізики, хімії, геометрії, тригонометрії та алгебри. Наприклад, вирішимо кубічне рівняння. Х в кубі мінус 3х квадрат мінус 4х плюс 12 дорівнює 0. Натискаємо «Ввод». На екрані з'являються корені введеного рівняння. Додаток дає можливість побудувати графік функції відповідного рівняння. Під рівнянням ви можете знайти ссылку, натиснувши на яку побудується готовий графік. Отриманий графік можна стискати, розтягувати по всім координатам. Додаток включає в себе бібліотеку формул та рівнянь. Щоб знайти формули, треба перейти по вкладці «Главная», «Формули и уравнения», алгебра, геометрія, тригонометрія, фізика, хімія і так далі. Я показав вам базові функції Microsoft Matematics. Дякую за перегляд.